У нас надійна і швидка броня. У нас сучасна и надійна зброя. Головна наша зброя люди, навчені і вмотивовані, вони б'ються як леви. Ставай одним із нас, тобі від 18 до 24 років підписуй контракт з 80-ю Галицькою бригадою та ставай десантником 80-го рівня. Підписуй контракт сьогодні, щоб захистити своє завтра.